Друзі, надихнув мене щойно один клієнт своїм таким висказуванням, що він вичитав, я йому поскидав варіанти кондиціонерів, але я взагалі йому роблю магістраль під кондиціонер. І він, типу, вичитав, що в комплекті з кондиціонером іде 15 метрів магістралі. Ви уявляєте, який чоловік, як він довіряє? Тобто людина може купити з сайту кондиціонер, йому привезуть, і він буде думати, що там є в комплекті 15 метрів магістралі. 15 метрів магістралі, на секундочку, коштує, ну, нормальних грошей. А тим паче, от я йому наміряв 13 метрів магістралі, там метрів до 10 штроби, там, т-т-т-т, все вийшло в комплекті 15 тисяч гривень. 15 тисяч 30 гривень довжина магістралі. Це через всю квартиру з штробами, з дренажом, з сифоном. В конденсат відводимо в каналізацію. Ось така історія. Читайте уважніше, не може бути. Вам максимум, що можуть подарувати, кронштейни, які все одно йдуть з монтажом в другому етапі. Так що довіряйте майстрам трішки більше. Дякую.